У нас вже вечір. Вже забрала доньку зі школи і зараз час готувати вечерю. На вечір сьогодні буде легкий салат з тунцем, з яйцем та тертим пармезаном. Але сьогодні з вечора хочу приготувати на завтра фарширований перчик, тому що мені подобається, коли він такий вже трошки постоїть і у нього з'являється такий насичений смак. Я сьогодні купила такий красивий перчик. Він невеличкий, різнокольоровий. Я так думаю, що буде дуже гарно виглядати, дуже естетично. Потім ось такий фарш, мікс з яловичини та свинини. Вже поставила готуватися рис. І почну зараз очищати перчик і фарширувати. Так, спочатку гарненько надрізаю і очищаю перчик. Так, добре-добре його вирізаю всякі внутрішні, щоб добре фарш помістився. Це залишаю. Такі вони гарні, різнокольорові. До речі, дуже мало насіння всередині. Може, там все якийсь такий сорт, не знаю. Але досить, досить, досить мало насіння. Так, зараз я його помию і обсушу. Далі я займуся фаршем, викладаю його у мисочку, додаю сіль, духмяний перчик, добре. Потім додаю свою улюблену спецію до шашлику. Я її кладу до всього м'яса майже. <laughs> Вона мені дуже подобається.
Також трошки додаю, є в мене ще з України, мені мама привозила хмелі сунелі. Трошечки. Чекаю на свій рис. Зовсім забула, ще я додаю сушеного чеснока. Готувати все буду ось в такому блюді. Утятниця, як вона називається правильно. А зараз додаю рис. Він ще трошки теплий, але я думаю, що нічого. Все це ретельно перемішую. Такий аромат спецій я вам не можу передати. Чесночок з цією спецією для шашлику – це щось. Обожнюю цю спецію і не втомлююся співати їй дифірамби. Дуже класна спеція. Пробуйте. Ось, все я перемішала. І зараз буду фарширувати перчики. Ось мої перчики. І почнемо з цього прекрасного червоного. Головне, щоб вони мені всі влізли до мого блюда, моєї кастрюльки. М'яса у мене досить багато вийшло, тому наповнюю так, з горочкою. Перший готовий. Красиво так закриваю його. Ось такий він гарний. І кладу у своє блюдо. Потім беремо такий гарний помаранчевий. Він трошки менший за червоний, але нічого.
До речі, вже хочу собі зробити корекцію, але все ніяк не визначилася, що буду робити, тому що це такі вже довгі. Я і так зробила досить довгі цього разу. Це моя найдовша довжина. Але не можу вирішити, що хочу. Мабуть, у вас питаю, вам покажу декілька варіантів, що хочу зробити. Може, ви мені щось порекомендуєте, на вашу думку. Тому щось хочу зробити до Дня всіх закоханих на цю тематику, щось з сердечками, не знаю, щось таке цікаве. Потім вам постараюся прикріпити фото з варіантами манікюру. Ось такий класний великий зелений. Ось так. Боже, ну прям ідеально. Просто супер. Все, тютелька в тютельку. Клас, клас, клас. Ідеально. Дивіться, яка кольорова краса. Зараз все це залью соусом і буду готувати у духовці. Так, соус я буду робити з томатною пастою та ось такими двома спеціями. Одна моя улюблена з овочами до бульйонів, з овочами гриль ароматом. Та ось така з м'ясом. Є в мене така каштрулька. І зараз я буду тут все змішувати. Весь цей пакетик я сюди вливаю. Так, трохи додаю водички. І тепер приправи.
Вони вже з сіллю, тому сіль не додаю. І все це добре ретельно перемішую і заливаю перчики. Якщо треба, ще трошки додаю водички. Сметани в мене нема зараз, іноді додаю і сметану, але не цього разу. Все добре-добре ретельно перемішую. Заливаю мій перчик. Так, ще треба водички додати. Так, щоб наполовину перчиків було. І все це накриваю і відправляю в духовку. І вже дивлюсь по готовності. Я завжди дивлюсь, яке воно. Тобто не можу сказати, скільки часу в мене виходить. У мене духовка з вентиляцією, тому досить швидко. Але завжди дивлюся на вигляд, якщо вони вже виглядають досить смачно і апетитно. Ось накриваю такою кришечкою прозорою. Дуже класно видно готовність блюда. Далі у мене у програмі вечеря. Сьогодні це салат з тунцем. Мені потрібні помидорки, пармезан натертий, два тунця, ось такі сухарики і салат. Є ось такий у мене мікс різного салату. І ще в мене є валер'янка. Так, зараз будемо робити. Роблю на дві порції, для мене, для чоловіка, донька їсть інше. Кидаю валер'яну. Порції такі досить великі роблю, тому що це салат. Я підварила яєчко, ось що я забула. І також цей мікс. Тут морквочка і різні типу зелені. Так, зараз помідорки. Я кладу по дві помідорки на салат, на порцію. Розрізаю на 4 частини, і воно нормально.
Тунець. У мене вже з оливковою олією. Що буває натуральний, я зливаю спочатку воду з нього. А це в мене з оливковою олією вже. Пішла черга до яєчок. Я їх відварила, трошки так побила і вже в холодну воду опустила, щоб вони легше відчищалися. Вони не зовсім вкруту зварені, такі трошки, як я називаю, вологі всередині. Тоді, коли вони у салаті розрізані, вони такий своєрідний соус роблять кремовий. Мені дуже подобається. Разом з пармезаном це дуже смачно. До речі, ще можна додати авокадо у салат, але в мене сьогодні його нема. Це щодо кремового такого соусу. Що авокадо, яйце плюс пармезан роблять такий кремову консистенцію. І ось так я надрізаю на 4 частини. Бачите, трошки він такий вологий, жовточку. І сюди. Посипаю все це пармезаном натертим. Трошки додаю солі, перчику. І все це збризгую так добре олією оливковою.
І в завершення додаю для хрусткості трошки ось такі вже сухарики в мене є. Купую для салатів, не ідеально, для яких супів, крем-супів. Дуже смачні вони. І ось така вечеря в мене готова. Здається, це дуже апетитно. Вони ще до завтра постоять, напитаються цим соусом. І я думаю, це буде дуже-дуже смачно. Дивіться, які гарнюсінькі, такі всі кольорові. Я так обожнюю кольорову їжу. Мене прямо вона визиває такий апетит і таке естетичне насолодження. Я просто в захваті.